Це ідея нашого командира бригади була створити цей підрозділ. Шукали фахівців в цьому напрямку. Ну, коли зібралась група, були надані бригадою собаки, і ми відправились в центр підготовки собак в місто Одеса на базу Міжнародної поліцейської корпорації громадської безпеки. Вони видають дипломи міжнародного зразку, і саме таке головне, що вони дають якісну підготовку для кінологів та собак. Там є більший такий пласт теоретичної підготовки, а особливо це практична підготовка, яка півроку у нас була ранок, вечір, ніч. Починали ми з мінімального курсу слухняності. Далі це була захисно-вартова служба і основний напрямок – це пошук вибухових речовин. Якщо у проводника та у його собаки нема контакту, то справа не вийде. Це круглодобова робота, це здоров'я собаки, це прививки, це ігра. Наперед всього це должна бути команда. Команда кінолог і собака.
Якщо подивитися, їстивна консерва для людей, для військових. Ми підв'язали сюди запах тротилу, гексогену і так далі. От, щоб собака на їжу не відвертала увагу, а почула запах взривчатки. Сухпайки, як ви бачите, після бойових дій остається дуже багато в лісосмугах. Також ми сюди прив'язали запах, і собака тоді определяє, є воно заміновано чи не заміновано.
Работаем, ищи. Работаем, ищи.
Хорошо, молодец. Хорошо, молодец. Отлично. Да. Наші собаки на сьогоднішній час можуть працювати незалежно від погоди, незалежно від місця, де треба буде працювати, там вони будуть виконувати свої прямі обов'язки. Соф, работаем. Хорошо, молодец, умница. Хорошо, молодец, да, умница, браво.
Це димова шашка в даному випадку стоїть. Собаки теж їх дуже добре бачать носом. Противопіхотна міна. Тут різні види взривчатки знаходяться.
Коли ми вже завершали своє навчання, то в кінці жовтня був проведений міжнародний семінар, а потім цей семінар перейшов у чемпіонат України серед кінологів та собак, які займаються пошуком вибухових речовин. Ми виступали там і в особистому заліку, і командному. В особистому заліку у нас два перших, два других і одно третє місце, а в командному заліку наша команда стала чемпіоном України серед фахівців цього напрямку. Це відбулося, цей чемпіонат проходив з 26 по 29 жовтня. Ми прибули вже на місце проходження служби і вже включились до основної нашої справи, до основної нашої роботи, яку повинні ми виконувати та виконувати наші питомці. Возникла ідея совмісно з Міжнародною поліцейською корпорацією громадської безпеки та нашої бригади під руководством нашого командира бригади зробити навчальний центр підготовки кінологів та собак. Я би від всієї групи хотів би подякувати всім людям, які воплощали цю ідею в життя, всім волонтерам, всім нашим друзям, вчителям нашим, які до нас підійшли найкращим таким образом. І саме головне, всім було інтересно зробити цей проєкт з нуля. І я також надіюсь, що коли ми все-таки зробимо навчальний центр, Ми залучимо до цієї справи ще багато других людей, які будуть ентузіазмом і воодушевленням підходити до цієї справи.